Доброго дня, мене звати Михайло Козаков, і це чоловічі розмови про книги. Сьогодні ми поговоримо про жіночі не романи, детективи. Нещодавно я прочитав книгу «Гострі предмети» Гілліан Флінн. До цього я читав е, «Щезнувшу» або «Зник-, «Зникнувшу». Е, та це був перший мій роман, який я прочитав взагалі цієї письменниці, а це був вже третій, але взагалі це була перша книга, яку написала Флінн. Що можна сказати? В першу чергу це детектив. І це жіночий детектив, але він дуже чудовий. Я взагалі останнім часом можу сказати, що чоловіки, на мій погляд, стали гірше писати детективи, ніж жінки. Ну, можливо, це мій якийсь суб'єктивний погляд з точки зору того, що я останнім часом а, зустрічаю дуже багато талановитих жінок, які пишуть детективи, трилери дуже цікаві. Що ми маємо? Ми маємо сюжет, який розповідає про маленьке американське містечко. А, це майже південна американська готика. Якщо ви знаєте, що таке південна американська готика, або ви дивилися серіал перший сезон з справжнього детектива, або, ну, полюбляєте, можливо, Едгара По. Хоча я не знаю, як, і чи, чи він відноситься до американської готики південної, але, ну, загалом це такий, знаєте, південь, а, таке місто, в якому зупиняється життя, а, є якісь а, залишки минулого такого багатства, можливо, заможності, але в, цих, в цьому місті вже все було, це мину, місто минулого. І там нічого майже не трапляється. Звичайно, в цьому місті є якісь певні свої тайни, і головна героїня, журналістка, вона їде розслідувати вбивство декількох дівчаток маленьких. Чесно сказати, що це трилер, який буде вас тримати в напрузі до останньої сторінки. Причому, що десь зсередини ви почнете щось вже зна-, почнете знати розв'язку, але ви дуже будете здивовані в кінці. Я був дуже здивований. Загалом я вже знав, про що буде йти мова далі, і чекав тільки просто кінця, кульмінації. Але кульмінація там не грає такої ролі важливої, як те, що буде в самому кінці. Звісно, це плюс вісімнадцять. Звісно, це доволі жорстке чтиво, бо Флінн, вона взагалі не, я так розумію, вона не щадить, в неї нема там рожевих якихось там поні. У неї все по-жіночому, але все так жорстко.
Того, якщо вас цікавить напружений трилер, вам подобається південноамериканська готика, вам подобаються жіночі детективи, вам подобаються трилери, читайте.